Всім привіт! Ви попали на канал Iryna Zaleska. Цей канал про бісер, бісероплетіння та все, що зв'язане з ним. І сьогодні я буду розхламлятися. Можливо, ви це вже зрозуміли по назві цього відео. Просто подивіться, що мені прийдеться розхламляти. Це який жах. Ну, що ж, почнемо. Перше, що я тут дістану, взагалі не потрібна річ. Далі це йде у мене ось такий ось браслетик. Для одної дівчинки робила в школі. Хочу його дати в понеділок. Що ж, далі це вата. Ну, я роблю амігурумі, тому це потрібна така річ. Що ж, далі це упаковочні пакетики такі, знову ж таки на стіл. Блін, зараз на столі буде те ж саме, що було тут. Ще щось. Далі це льоска, це просто. Просто тут льоски настільки багато, що я її прям ось так на пальці буду вішати. На всі пальці. Можна буду. Ось так. Всім привіт! Що ж, давайте далі розхламлятися. Знову ж таки, коробочки з бусинами. Чому з бусинами? Бо тут лише бусини. Дуже багато бусин, якщо чесно. І одна пуста, до речі. Так, далі це, так, це не потрібно. Це судочок з моїми готовими речами, які я хотіла продавати, носила це в школу. Що ж, давайте його закриємо. І потім, можливо, взагалі. Далі це моя не готова робота. Це квіти такі ось. Якщо хочете туторіал, я зроблю на десять лайків лише. Далі, давайте так, ще вата. Ну, добре, нічого. І пакетики, які, з яких я пересипала бісер. Просто подивіться на цю. Просто така, так гарно. Крім ось цього розсипного бісеру, <laughs> звісно ж. Це один, вже другий судочок, а ще третій. Тут у мене проволока чорна, нитки, ще льоска. Я льосочна королева, вже можна скоро буде, в принципі, відкривати свій магазин. Ой, ще проволока. Так, це знову незрозуміла річ, можливо, колись знадобиться. Ой. Це вже така ось лодка. У мене їх, в принципі, три. Так. А це, до речі, ще щось <laughs> не потрібно.
Воно трохи приклеїлося за ось цей ось бісер, а вата взагалі. Так, вату знову до вати. У мене тут дуже багато амігурумі я вже плела, кругляшків. І вони в тій лодці пливуть собі кудись. Я сюди це вже покладу. І зараз будемо діставати звідси всі мої амігурумі. Їх має бути більше десяти. Раз, два, три, чотири, п'ять, вже п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Це, здається, всі. Просто подивіться. Мої дітки, моя армія. Ой, впала одна, так, нічого. Жабка. Жабуля. Далі це ще такий один пончик, пончик другий. Такий ось. У мене ще мав бути десь а, третій пончик, а, але він десь. Далі це скотч, щоб заклеювати, і ножиці. Ножиці, до речі, сюди. У мене мали бути ось ці ножиці для бісероплетіння. О, ні. Не готова. Мала бути щось типу маминої сумки з, біс... з буси, але щось мені прийдеться її розрізати. Щось інше треба буде. Так, далі це ще бісер. О, боже мій, ще бісер. Ну, тут вже карабінчики, ну вже добре. Зараз я вам все, зараз все дістану, вам покажу, що буде на столі. Ще я карабінчики брала в школу. Не знаю для чого. Так. Далі це ще бісер. Бісер. У мене тут все в бісеру. В бісері. Ось. Просто це те, що у мене а, ось сюди не помістилося. Тут у мене пакетики з бісером лежать, як правило, які я не висипала. О, і ще, ще саморобна така коробочка для бісеру. І, як завжди, вата. У мене вати більш, мені здається, навіть, ніж бісер. Ось так. Ось, не знаю навіть вже куди ставити. А, до речі, ще одне пінгвінятко. І це хотіла мультик знімати, щось типу мультика і м'ячик. Навіть до нього зробила ще одні мої міні-амігурумі. Так, далі це ігла, я для неї такий, таке, зрозу... таке сердечко українське зробила. І мої вже не готові речі. Ви скажете, Ну, не готові. Ну, можна вже було закінчити, але тут одне, яке одна дівчинка робила. До речі, ран... раніше я в, в амігурумі ось так ось тикала крючком, крючки, ну, коротше, цим я ось так ось тикала вату, щоб воно, щоб вата затикувалася. І ще льоска. Ой-ой-ой, і ще бісер. Недавно купляла багато різних кольорів шкіри для бісероплетіння для людей. І ще бісер. Знаєте, є та, е, зніма... різні люди знімають, типу, косметика і кидають її. Та що ж, може, е, і ми, біс... бісероплетчори, ми таке ж саме зробимо, лише, лише це зробимо ми з бісером та з різними льосками. Хто за, ставте лайки або коментуйте. Так, далі це, ви скажете, ну, прості коробочки від Тік-Так. А подивіться, тут у мене одні штучки для фенічок, тут у мене різні ці круглі штучки, персні, не знаю, як це назвати, і тут таке ж саме. А у мене ще був один, ще була одна така від Тік-Так, ой, е, яка вона взагалі у мене тут. Це взагалі не дістається. До речі, тут зеленого не вистачає. Я працювала з ним, зараз його знайду. Ось я з ним працювала. Башня така, знаєте, дуже величезна. Прям дуже страшно з нею працювати. Ось сюди покладу, щоб вже точно все було. Ось, просто подивіться на цю башню. Просто подивіться. Мені, мені здається, що зараз я так від'їду. Просто подивіться. І скоро буде, треба буде знімати знову відео, де я буду вам показувати знову весь мій бісер. Просто подивіться, що сталося на моєму столі. Просто весь мій стіл в, бі... в бісері. В чому тако? Надіюся, що зараз вам видно, в принципі. Якщо чесно, я навіть не знаю, куди на стіл цю башню вкласти. Прям обома руками треба її діставати, бо не вистачає.
А, давайте так. І це останнє, що я дістану. Тут у мене різні пакетики бісеру, бачите? Ось так ось більш гарно видно. Де а, я їх, в принципі, ось. Я ось їх пересипаю в свої, свої органайзери, а вони у мене залишаються ще багато так. Ну, все, дівчата. Просто подивіться на це. Жах. Настільки багато бісеру навіть не думала. Що ж, зараз я тут швиденько все протру. Бісер, напевно, повикидаю цей. Так. Ставлю на паузу і, і вже повернуся, щоб коли вже буде все чистенько. Що ж, я вже все, що змогла, вже протерла, переключилася. Просто подивіться, скільки я бісеру назбирала. Переважають, знаєте, такий м'ятно-синьо-зелений та жовтенький. Бісер жовтеньким я працювала вчора, а м'ятним я навіть не знаю, що працювала. І зараз мені ось усе це прийдеться. Усе це мені прийдеться сюди покласти. <laughs> Якщо чесно, просто не знаю, як це поміститься тут. Просто давайте, напевно, почнемо звідси. Напевно, після цього це, це, он це. Ну і це все. Що ж, давайте почнемо. Так, перше, що я беру, це нашу башню. Уф, вона дуже важка. І це. Що ж, ой. Давайте я, напевно, ось це я он сюди покладу. Далі мені потрібно це ще. Напевно, ці два я можу ось так покласти. Чи знаєте, що я спробую? Ось цей покласти вниз. Ось, щоб було ось якось так. Ну, в принципі, мені здається. І ось так. Мені здається, ідеально. Все закривається, відкривається. Так що проблем ніяких немає. Зараз ми це сюди ставимо. Просто ідеально. Але вже лише половина залишилася. Це вже проблема, якщо чесно. Що ж, давайте я так вам переключу трошечки. Ось так. Надіюся, вам все видно. Далі нам потрібно це. Ось, ось це.
І ще ось ці два. Ой. Спочатку я сюди покладу всі мої льоски. Так. Давайте. Напевно, я думаю, що це буде ось тут стояти. А це я покладу ось сюди. Ось так ось. Ось. А тут я зараз все, всі льоски покладу і вам покажу обов'язково. Перша. Чи ні, чекайте. Спочатку тяну, ось ці покладу, які тягнуться. Після цього ось цю, мені здається, що це всі мої, які були. А, ще скотч, до речі, треба. І ось цю. І скотч якраз останнім буде майже. Ось так ось. А, і ще у мене проволока. Проволоку я не знаю, як її запіхаю, якось запіхаю. Але мені здається, що мені вже потрібно місце для різного бісеру на такі пакетики, щоб вам, щоб я могла, якщо що, дістати і досипати. Тому я сюди ось буду перекладати ось це все. Ось так. Хоч би у мене все помістилося, бо якщо одна штучка не поміститься, це буде дуже погано. Ось так. Прям дуже погано буде. Останнє, ну ж, давай, ти зможеш. Єс, я їх поклала, я це змогла. Все найважче позаду. Далі це, це, це ще бісер. Ось цей колір такий. І цей. Ось цей. Він дуже прям блідий такий. Під колір шкіри такої, знаєте, блідої. І цей останній нам треба ось так. О, є. Хоча б щось вже зробила, все добре. Зараз я вам ще ось це. О. Воно майже входить. Просто подивіться, воно тут майже входило. Ой, як жаль. А хоча, давайте я спробую це перекласти. Хоч би помістилося, хоч би. Ну, я, в принципі, знаю, що це не поміститься. О, ну хоча б так. Так, далі проблема, куди ось це покласти. Давайте, напевно, ось сюди.
І знаєте що, я напевно... Ой, не знаю. Ось це покладу ось якось так. Не знаю, хоч би це спрацювало. Так, оп. Давайте я вам так буду показувати, що я зараз роблю. Ось, я зараз це роблю. Так, роблю це замість уроків. Ну, просто супер. Така рада. Зате займаюся улюбленим ділом. Розхламляюся. Ви думали, що якщо це розхламляння, то, то я буду все викидувати? Ні. Я буду все прибирати, бо по-іншому я не буду нічого не прибирати. Якось так, пусть хай буде. Далі у мене ще ось ці два пончики. Залишилося трошечки. Так, зовсім трошечки. Напевно, викидувати все ж таки, можливо, щось потрібно буде. Пончики я, звісно ж... Хоча... Ні, це не дуже гарно буде. Ось так, давайте спробуємо, по, щоб іншому. Ось так, можливо, якось. Що ж, мені треба положити ще ось це, мої колбочки. Я їх так називаю чомусь. Не знаю, куди їх покласти сюди. Ось так ось. Якраз на три. Ідеально, просто, просто подивіться, це, те, це ідеально, це, це щось. Далі ще ці коробочки, ось ці. А ще мені потрібно м- ось цю вату. До речі, це не вата, але щось. Все ж таки це щось там. Можливо, ось сюди. Ось сюди. Хай лежить на видному місці. Так, ну, пончики не мають так стояти. Їх якось кудись треба. Кудись треба покласти, все ж таки. Ну, може... Ой, воно відкрилося. Ну, ой. Можливо, так, я надіюся, ще вата. Боже мій, цієї вати, мені здається, ще це, це. А, блін, точно, мені ще потрібно ось це. Якось, але цим я потім ніколи не буду <laughs> займатися. Можливо, що зроблю. Ні, ро... Ой. Дивись, дивіться, має хоба і вже нічого немає. Я не розсипала бісер, нічого не сталося, все добре. І, можливо, зараз... А ні, все ж таки розсипався, боже мій.
А, воно тут бісеринка за... залізла так. Дуже приємно. Не дуже подобається цей органайзер. Та що ж не так, блін? Ставимо на паузу. Так, ну що ж, я, в принципі, щось тут зробила. Дивимося, щоб все було закрите. Все закрите, хоч би нічого не відкрилося. І ось так робимо. Ні, мені дуже страшно, що воно впаде на амігурумі, знаєте. Ех, я не знаю, як це робити. Це жах. Ой, не треба лише випад. О, о, можливо, якось так. О. Мені здається, що в принципі норм. Не так уж і погано. Ножиці кудись сюди. Ай, добре, там будуть стояти. У мене там, в принципі, ручки стоять. Ножиці і туди поставлю. Це все. Так. Що ж, поставила. Тепер, а що це мені там потрібно? Ой, це такий мій судочок, і він майже не вилазить із цієї льоски. Куди її вставити? Ось так можливо ставити. Ось скажіть мені, як її ставити? Ось. Якщо буде закриватися і відкриватися. Та, так, воно відкривається, єс. Все, проблема. Вже проблеми немає, все гарно. Ще ці я хотіла б продавати, можливо, ось така ось я багата з цими штучками. Ось сюди можна їх покласти. Або, знаєте, ось он туди. Думаю, що покладу їх он туди, ось так, ось якось так зробимо. І, в принципі, в принципі, вже норм. Це я сюди покладу якось до вас. Так. І залишається найважкіше. Це. Так, ну що ж, це я... Це карабінчики. Я їх сюди якось так покладу. Воно, ця жовтенько, бо воно буде випадати якось так. І ці. Ось ці коробочки, я думаю, покладу ось кудись сюди. Так, я її, так як вони іноді мені не, мені не потрібні. Ага. І просто подивіться, як вони точно стали. Що ж, ще це залишається. Так, ну ці я покладу, напевно, на вату он туди.
І браслетик я не буду класти, так як вже неділя, а в понеділок завтра. То завтра я вже віддам браслетик, тому положу, покладу його туди. Лишаються ще ці штучки. Я думаю, знаєте, клеїти м, ціни, ось вони відклеються ось так ось. Щоб були яскраві і ну, люди приходили дивитися на яскраві, на браслетики, на персні. Приходили ось на ціни, щоб ось таких ось яскравих на он ці штучки. Я їх туди покладу. Ось як воно зараз виглядає, все, що ви бачили. Тут у мене органайзери, там теж у мене, тут теж, тут у мене вже бісер, тут бісер, льоска, готові роботи. В принципі, це не всі мої готові роботи. У мене о, он там, в цій стороні, у мене там ще, це он стій. Там ще у мене є бусини і залишається ще ось це. Я думаю, це скрутити, знаєте, в таку ось колбаску. Зараз вам покажу цю колбаску. Ось моя ковбаса. Ось якось так сюди зробити так. Чи воно точно стало до сумки? Боже, дякую тобі. Так. І думаю, у мене якраз з'явилося місце на це. Але я думаю, що я якраз це дороблю. Що ж, зараз буду точно дороблювати ось цей, тому я це кладу. Ну і це подивлюся. Так, що ж. І це було все моє розхламління. Що ж, була дуже рада, якщо ви додивилися все ціле відео. Дуже вам дякую, звісно ж, ставте лайки, підписуйтеся, переходьте в мій т г канал. Буда, була дуже рада, що я, що ви додивилися, в принципі, це відео. Зараз вам все показую тут. Так що, всім па-па і бувайте!